Вітаю всіх, друзі! З вами компанія АГРО-КРАЇНА Дніпро, запчастини ЮМЗ МТЗ. Сьогодні хочу показати вам на піввісь трактора МТЗ заднього моста. Е, в нас є старий зразок і новий зразок. Це обидва варіанти аналог. Зараз вам їх поближче покажу, скажу актуальні ціни. Не знаю, що про них казати, тому просто проведу камерою, щоб зняти вам, як будто би ви потримали їх у руках, самі продивилися. Звертаю вашу увагу на глибину прокалки, бачите, яка це старий зразок. Також у нас ще є вони по оригіналу, там ціна, по-моєму, за п'ятнадцять тисяч гривень. Тут ціна приємна. Це старий зразок, ціна буде шість тисяч дев'ятсот дев'яносто гривень. І ось показую вам новий зразок. Тут же, бачите, цієї частини немає. Все одне і те саме, просто ось ця частина, виходить, цієї добавки немає. Також бачите, яка закалочка, шліци. Вона буде дешевше, шість тисяч сімсот дев'яносто гривень. Це зараз дуже класна по них ціна, друзі. Якщо дивитесь відео через місяць, півроку або рік, краще ціну уточнити в коментарях або по номерах телефону, вони в описі. Пишіть, дзвоніть, з радістю вам відправимо. Це аналог, також ще є оригінал. Звертайтеся до наступних відео. Пока.